Друзі, вітаю вас всіх. Слава Ісусу Христу. Тільки що було приємно спостерігати нам всім, я думаю, коли ми могли привітатися трошки, тому що це завжди такий приємний момент, радісний для нас, коли ми не тільки можемо знаходитися поруч в церкві, але коли ми дійсно можемо потиснути комусь руку, поспілкуватися, поцікавитися взагалі, що за людина з тобою поруч, чим людина живе. Це дійсно дуже важливо для нас. І ви зараз бачите просто таку світлину, да, зображення храму, церкви якоїсь. І я хотів би спитати у вас, друзі, як ви думаєте, в які дні, або як ви бачили принаймні, в які дні в церкві зазвичай більше всього людей знаходиться по кількості? Ну, а якщо взяти впродовж року, ось протягом року, свята, дійсно, Пасха, можливо, Різдво, якісь такі особливі дні, коли ми дійсно можемо спостерігати, що багато людей в залі, зал повний, і комусь це подобається, комусь це не дуже подобається, так? Можливо, трошки шумно, коли багато людей, можливо, трошки душно, коли нас занадто багато, але це дійсно завжди радісно, коли багато людей, коли зал повний, коли дійсно стільці вони не стоять порожні, і коли багато людей приходить в церкву. Але ще я для себе зробив таке спостереження, що особливо багато людей буває на причастя раз в місяць. Ви це бачили, помічали? Більше, ніж в інші неділі. От ти помічаєш, раз на місяць, в першу неділю ось місяця, да, ти бачиш, що людей по-особливому багато. І ззаду там немає місця, люди стоять, і потрібно доставляти ще стільці. І постає питання, чому так відбувається? Ось у нас, до речі, минулу неділю було причастя, пам'ятаєте? І я теж пам'ятаю, що людей було набагато більше, ніж сьогодні. Чому так відбувається? Чому саме в цей день людей стає більше? Чому у нас повна зала? Чому в цей день ти бачиш людей, яких ти не помічаєш в інші дні, в інші недільні зібрання? Це цікаве питання. Я пропоную, щоб ми сьогодні розглянули його, друзі, в принципі, пішли трошки далі і більш точне питання задали. Чи може причастя щось додати до спокутної смерті Христа? Це питання, яке ми сьогодні будемо розглядати, ось питання того, у що ми віримо. І воно насправді дуже важливе, і ми це зрозуміємо всі разом з вами, чому воно важливе і чому ми про нього говоримо зараз. Сьогодні не причастя, воно було минулої неділі. До чого сьогодні ця тема? Я сподіваюся, це буде зрозуміло і це буде дуже корисно для кожного з нас. Я взагалі розширив би це питання ще. Чи може взагалі якась дія, або якась традиція, або якась справа ще щось додати до того, що Христос вже зробив? Давайте трошки зараз поміркуємо. У нас є, ми знаємо, жертва Христа, так? Ми її приймаємо, Він нас спасає. Але питання, чи є ще щось, якісь дії, які ми робимо, чи вони щось додають до цього?
Чи вони ще трошечки нас більше спасають, чи якось там наближають до Бога? Давайте спробуємо подумати. Взагалі, чому це питання має значення? Чому нам корисно про нього сьогодні подумати зранку? Друзі, по-перше, тому що якщо ця заповідь, да, причастя, хліболамання, якщо вона щось справді додає до жертви Христа, отже, я буду себе відчувати неповноцінним, якщо я колись раптом пропущу це причастя, хоча б один раз. Згодні з цим? Тобто, якщо вона щось додає до жертви Христа, я тоді думаю, ось я сьогодні раптом пропустив, там, чи через здоров'я, чи, можливо, був там не в місті, не міг потрапити в церкву. Людина буде себе картати, буде почувати себе винною. Більш того, людина буде знаходитись в якомусь, наче, страху в такому. А можливо, Бог на мене гнівається? А якщо я сьогодні не був в церкві і ось не взяв участь у цій заповіді, можливо, Бог на мене злий сьогодні? Я не знаю, друзі, я не буду вас просити підняти руку, можливо, хтось з вас колись так думав. І це може стосуватися багато чого. Я сьогодні не почитав Біблію, цікаво, що Бог про мене думає, він на мене злиться. Я, можливо, не зовсім спасенний тепер. Або я сьогодні не встиг там зранку помолитися, цікаво, що Бог, він гнівається на мене зараз чи ні. Тому це одна крайність, а інша, друзі, крайність, що якщо причастя, можна подумати, нічого не додає, то може воно взагалі не таке й важливе. Мене ж спасає Христос, правда? Я ж вільний в Ісусі Христі, я вільна людина. І після цього людина, вона починає нехтувати цією заповіддю, вона починає нехтувати церквою, людьми, спільністю. Це не так вже важливо, це якісь традиції, це якісь обряди. Я спасений Ісусом Христом, для мене це не має ніякого значення. Тобто, розуміємо, дві таких крайнощі, так? З одного боку, я можу занадто сильно якби чіплятися за це, ніби це мене рятує. А з іншого боку, я можу це повністю відкинути. І всім нам знайоме це слово причастя. Друзі, і для того, щоб трошки перед тим, як ми прочитаємо текст, поміркувати ще над цим, я для себе таку змалював ілюстрацію і хочу поділитися нею з вами. Уявіть собі сім'ю, яка зібралася ввечері за одним столом. Вони люблять один одного, вони дружні, вони мають спільність. І ось вони збираються для того, щоб розділити цю їжу між собою. У мене питання, скажіть, будь ласка, якщо якимось чином ось син чи донька в цій сім'ї, вони не попадуть на цю вечерю, скажіть, будь ласка, чи вони стануть в цей момент, чи вони втратять свій статус сина чи доньки? Вони залишаються сином і донькою, навіть якщо один раз вони раптом чомусь не потрапили на цю вечерю. Або навпаки, якщо син і донька присутні на цій вечері, скажіть, будь ласка, чи стають вони більш, якщо можна так сказати, сином чи більш донькою, чи ні? Ні. Вони діти, вони в родині. Тому ця вечеря, вона якби не змінює їх статус, але що вона робить? Вона укріплює їх стосунки, І вона укріплює їх спільність. Те саме можна сказати про вечерю Господню. Коли я беру ось там вино, хліб, так, коли я беру участь в цій заповіді, я не те, що себе трошечки більше спасаю, чи, можливо, ось я тепер своїми діями щось зробив для свого спасіння. Ні. Але укріплюється спільність, укріплюються стосунки. Я згадую про жертву Ісуса Христа і що Він зробив. Отож читаємо. 1 Петра, 3 розділ, 18 вірш. Тому що і Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести вас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом. Ми бачимо з вами, друзі, тут ключові моменти по цьому тексту, що, по-перше, Ісус звільнив нас. Ми бачимо, що Він взяв на себе гріх. Так? Це така спокута, так? Спокута в гріх цей. Ми бачимо з цього вірша, що це відбулось поза часом. Ви звернули увагу, написано «Христос один раз», не декілька разів, не 5, не 10, не 15. Написано «один раз за гріхи постраждав». Тобто це означає, що його жертва, вона знаходиться поза часом. Так, немає терміну придатності, не потребує повторення. Один раз, так, він помер, і цього вже достатньо. Це означає, що я не повинен себе якось ще додатково там спасати. Написано, що Ісус вже все за нас зробив. Тільки Його сила, а не наша людська. І нарешті, для чого Він це зробив, друзі? Щоб привести нас до Бога. Написано, що Він це зробив, аби привести вас до Бога. І у мене питання, що якби це є результатом чого? Наших якихось дій чи Ісусової жертви? Ісусової жертви. Отож питання, чи може причастя щось додати до спокутної смерті Ісуса Христа? Ми бачимо з вами відповідь. Ще один текст, який хочу прочитати, це Дії, 4 розділ, 12 вірш. Тут написано: «І ні в кому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Ви знаєте, Слово Боже, воно максимально конкретно говорить, що ніяким більше іменем не можна врятуватись. І для мене цей вірш, особисто для мене, я маю на увазі, є насправді одним з таких ключових віршів в житті. Чому? Тому що я багато разів чув від різних людей, коли люди кажуть, що ну, Ісус – це непогано, ми теж поважаємо Ісуса. Ісус – це хороший пророк, хтось говорить, був. Хтось говорить, Ісус – це був хороший вчитель, якби він робив добрі справи, він для нас є хорошим прикладом. Навіть коли спілкувався зі своїм одногрупником, він свідок Єгови, так, він відвідує цю спільноту, і він говорить, ну так я теж вважаю, що Ісус Христос для нас приклад, Він подав нам якби хороший приклад життя, як треба жити, але Він не Бог. Так? І хтось говорить, ну ми не проти Ісуса Христа. Крішнаїти, вони теж говорять, що ну слухайте, ну Ісус Христос, да, це хороший вчитель, ми не проти, слава Богу, так, ми теж Ісуса поважаємо. Мусульмани, вони теж поважають Ісуса Христа, вони кажуть, це великий пророк, дійсно.
Але, завжди йде але після цього. Так, ми поважаємо Ісуса, але Він не єдиний, яким можна спастися, друзі. Але Слово Боже, я не бачу тут якихось компромісів. Можливо, ви бачите в цьому. Я не бачу. Тут написано, і в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. І це сказано про Ісуса Христа. Ніякі дії, ніякі наші намагання, ніякі наші вірування, чи просто як ми сприймаємо цей всесвіт, якісь наші світогляди, ніщо не може спасти, крім Ісуса. Якби це можна було зробити по-іншому, то Христос би не помирав і Христос би не прийшов в цей світ, щоб віддати своє життя за кожного з нас, щоб ми могли жити. І тому оці символи, друзі, ми сьогодні говоримо, знову згадуємо причастя. Оці символи, хліб, вино, вони дані нам не для того, щоб додати щось до спасіння, але щоб підкреслити важливість Христа. Це як дорожній знак. Друзі, ми з вами, навіть якщо ми не водимо, да, авто, ми з вами їздимо на якомусь там громадському транспорті, так, і ми бачимо щодня різні дорожні знаки. У мене питання, в чому цінність дорожнього знака, який стоїть біля дороги? В тому, на що він показує. Сам по собі дорожній знак, він, яка в ньому цінність? Лише в тому, щоб показати нам щось. Тут треба змінити швидкість, так, тут можна переходити, тут можна ось це робити. Це функція дорожнього знаку, в цьому його цінність – вказати на щось. Яка функція оцих знаків причастя, друзі? Вказати на Ісуса Христа. Цінність знаків не в самих знаках, а в тому, на що вони вказують. Отож, чи може причастя щось додати? Друзі, чому, знову ж таки, я хочу повторити, чому це питання важливе? Тому що, я так собі міркую, ота кількість людей, яка у нас є в церкві, наприклад, в день причастя і потім в інші неділі, вона теж про щось говорить. Що чомусь, мені здається, іноді віруючі люди, вони схильні думати, що це особлива якась святість, так? Це особлива якась духовність, що ось щось таке є особливе, щоб я саме побував на причасті, так? А якби в інші рази, якби то не сильно важливо. І тому ми задаємо собі сьогодні це питання. Як ми сприймаємо це причастя? Як ми сприймаємо цю заповідь? Ми справді віримо, що вона нас якось рятує, що Бог на нас більш по-доброму дивиться після цього? Чи все ж таки це щось інше? Це щось, що додатково вказує нам на Ісуса Христа. Отож, чи може воно щось додати, друзі? Два таких моменти. По-перше, ця заповідь, вона може вказати на Христа, а по-друге, вона може нашкодити. Як би це не було дивно. Але Біблія про це говорить. Як вона може вказати на Христа? По-перше, ми згадуємо наше минуле, ми згадуємо те, що Ісус Христос, Він колись це зробив, але це на наше теперішнє сьогодні впливає. Те, що Христос колись помер, це впливає на наше теперішнє, на наше зараз життя, що ми зараз спасенні, що ми зараз змінені, і це також впливає на наше майбутнє, тому що це дає нам надію. Це укріплює нашу віру, це дає нам впевненості, що Ісус Христос колись помер, але я досі живу ним, я буду жити ним, я буду спасенний ним, так, і я буду з ним.
Ось на що нам вказує ця заповідь. І друге, друзі, вона може нашкодити. Як саме? Ми читаємо також зі Слова Божого. 1 Коринтян, 11 розділ, 29 вірш. Написано: «Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є». Мається на увазі, коли, наприклад, я не розмірковую, а десь за компанію, знаєте, іноді люди це роблять. Ну, прийнято в церкві, наприклад, має така заповідь бути. І я вже навіть не пам'ятаю, для чого вона, можливо, так, я, можливо, сильно заклопотаний, але, ну, так треба в церкві робити, тому я буду це робити. Раз на місяць, добре, раз на місяць будемо робити. І він говорить, що хто їсть і п'є, не розрізняючи, той на осуд їсть і п'є. Виявляється, що заповіді, от просто наскільки це цікаво, друзі, що заповідь може як і користь принести, так і шкоду принести. Зашкодити нам, виявляється, це може навіть осудом бути. Або, наприклад, інший варіант, як я можу, не розмірковуючи, брати участь в якихось заповідях в церкві. Наприклад, коли я живу в гріху, коли я не вирішую якесь своє питання, де я спотикаюсь, де я, можливо, падаю, і я далі все рівно беру участь у заповіді, я далі все рівно йду за Богом, да, і десь приховую щось своє, з чим я не можу впоратися. І це теж не розмірковувати, виявляється, над тілом, коли я не вирішую питання далі, коли у мене може бути якесь вороже ставлення до когось в церкві. Таке теж буває, да? Коли, можливо, у мене немає миру з кимось в церкві, з якимось братом чи сестрою, коли я в конфлікті знаходжуся з кимось, я не збираюсь нічого з цим робити, мене влаштовує. Такий, знаєте, холодна війна, так би мовити, така, да? Неявна, можливо, так, я про це, можливо, нікому не кажу, але у мене такий холодок є по відношенню до когось, так, і я з кимось навіть і не хочу пересікатися. Але я беру участь після цього в хліболаманні. І ми бачимо, що зі Слова Божого це теж Богу це не до вподоби. Або ще, друзі, як це може бути не міркувати про тіло Господнє? Це коли я не ціную церкву і коли я не надаю відповідного значення людям в церкві. У мене питання, коли ми їмо хліб, хліб – це що? Символ чого? Тіло Ісуса Христа. Ми згадуємо, що тоді, коли Він був в тілі на землі, Він за нас помер. У мене питання, що сьогодні називається тілом Ісуса Христа? Церква. І от тепер питання, якщо я беру участь у цьому хліболаманні, і я не розмірковую про тіло, про церкву, про людей навколо, мені байдуже на них. Чи це до вподоби Богові? Дійсно? Ні. Це теж називається не розмірковувати над тілом Господнім. Це теж називається не розмірковувати над тим, заради чого Ісус віддав життя своє. Він же віддав життя заради церкви. І виявляється вже, якби це не може бути лише моєю справою. От я і Бог, я тільки ось причащусь, і мені далі байдуже. Ні, так не буває. Це не християнство тоді буде. Дійсно, ми пов'язані один з одним, ми маємо спільність завдяки Ісусу Христу. Отож, відповідь, яку я хочу прочитати із нашого віровчення, На питання, да, чи може причастя щось додати до спокутної смерті? Відповідь – ні. Христос помер один раз і за всіх. Причастя – це символи завіту, які вказують на спокутну роботу Христа. Воно також може укріпити нашу віру, коли ми згадуємо про Христа та очікуємо на майбутній бенкет у Царстві Бога. Але ті, що беруть у цьому участь з непідготовленим серцем, їдять і п'ють, осуджуючи цим самих себе. Отож, друзі, до чого ми з вами можемо дійти? Що цінність символів, це ми вже чули сьогодні, цінність символів не в самих символах, а в тому, на що вони вказують. І це стосується будь-якої заповіді, будь-чого, що ми робимо тут в церкві, друзі. Часто буває так, що ми звикаємо, і для нас багато речей, вони настільки звичні. І, можливо, якщо ви не перший рік ходите в церкву, ну, це вже, знаєте, десь уже в голові просто відкладається така звичка, що в неділю я в церкві, там раз на місяць причастя, там в цей-то день у мене група, наприклад, ось в цей день у мене якась там репетиція, ще щось. І ми десь можемо настільки бути ось в цьому темпі, настільки звикнути до цього, що це може іноді втрачати оці стосунки близькі, справжні. Коли ти робиш, тому що це потрібно зробити. Коли ти робиш, тому що ти вже думаєш, що ну так треба, Бог хоче, щоб я так робив, щоб я тільки виконав, і його більше нічого не цікавить, його не цікавить моє серце. Але, друзі, цінність символів не в самих символах, ну не в самих по собі цих символах, а в тому, на що вони вказують. А всі символи, друзі, вони вказують на Ісуса Христа. Цінність проповіді, яку ми чуємо щонеділі, не в самій проповіді, а в тому, що проповідь має вказати на Ісуса Христа. Цінність служіння недільного не в самому по собі служінні, а в тому, що служіння має вказати на Ісуса Христа. Тому що нам, як людям, нам немає чого один одному запропонувати, якщо ми тут не будемо пропонувати Ісуса Христа, Його Слово. Отож, про що сьогодні хотілося б, на чому хотілося б завершити, на ось таких ось практичних деяких речах. Перше – це незмінна актуальність. Про жертву Ісуса Христа актуально говорити в будь-який день. І це той висновок, який я зробив для себе в першу чергу, коли я готувався до слова. Чому? Тому що коли ми проповідуємо щонеділі про наше віровчення, у нас є певний графік, і я коли подивився на цю тему, я думаю, перша думка у мене така, ну якби, ну до чого це сьогодні? Якби, ну вже ж тиждень тому говорили про причастя. Навіщо я буду сьогодні через тиждень знову про це говорити? Якби, ну таке, знаєте, питання в голові якби виникло, дилема така. Але з іншого боку, друзі, це був і перший урок для мене. Незмінна актуальність. Що про жертву Христа актуально говорити в будь-який день, тому що Він дав нам життя. І тут я теж пропоную маленьку ілюстрацію. Друзі, уявіть собі, що ви в лікарні знаходитесь, що ви маєте смертельну хворобу, і з'являється людина, яка дає вам ліки, і ви одужуєте і живете. От тепер питання, як часто тепер треба цю людину згадувати?
Або як часто ви будете згадувати людину, яка вас врятувала від смерті? Раз на місяць? Чи, можливо, тільки в певне число місяця, в першу там неділю чи в перший понеділок? Ну, мені здається, це буде природньо відбуватися. Ви, можливо, кожен день будете згадувати, іноді зранку, іноді звечері. Чому? Тому що ваше життя врятоване. Ви розумієте, що ви дихаєте, ви радієте, ви живете, тому що хтось вас врятував, хтось вам щось дав. І так само тут. Як часто згадувати про смерть Ісуса Христа? Лише раз на місяць. Чи це не буде принизливо дуже заради такої жертви? Ісус дав життя, і ми дихаємо, ми живемо заради того, що Він нас врятував. Тому ми не можемо це зводити просто до формальності раз на місяць. Це дійсно буде таке справді, жалюгідне уявлення про Ісуса Христа. Тому незмінна актуальність, друзі, сьогоднішній перший висновок, що говорити про Ісуса, згадувати про Ісуса не тільки раз на місяць, а завжди, кожного дня. Друге – це свідомий підхід мати в цьому, розмірковувати, позбуватись і працювати над своїм характером і позбуватись тих речей, які є гріховними, які ще є присутніми в нашому житті. Це друге застосування, яке можемо для себе взяти. Дійсно, коли я приходжу до Ісуса Христа, коли я згадую про Його жертву, це для мене привід позбуватись того, що ще не добре є, друзі. А у кожного з нас ще є щось, від чого потрібно позбуватись, так? Ми ще не досконалі з вами, ми ще з вами часто помиляємося, ми ще з вами часто, у нас є такі зони, так, де нам треба якби їх змінювати, змінюватись треба. Тому це для мене ще привід, щоб вирішити якийсь конфлікт, якщо в ньому знаходжуся. Якщо я десь мав з кимось невирішену ситуацію, щось є таке, що досі бентежить мене, треба підійти, поговорити, закрити питання і нарешті цінувати церкву. Теж можна задати для себе питання, як я сьогодні ціную церкву, людей, да? Як це практично виражається якби мені? Я сьогодні тільки споживаю щось від церкви, я сьогодні тільки отримую щось в церкві, чи я сьогодні дійсно віддаю, чи моє серце сьогодні відкрите, щоб дійсно розмірковувати над цим тілом Господнім. І нарешті ствердження у Христі. Друзі, оця заповідь, вона нагадує нам, щоб ми ствердилися ще більше у Христі. Нагадувати собі, що не заповідь робить нас спасенними, а тільки Ісус Христос. Тільки Він нас спас, а не наші якісь здібності, наші таланти чи те, що ми робимо. Хочу наостанок прочитати, перед тим, як ми помолимось, цитату, яку сказав Тім Келлер. Це покійний вже, на жаль, проповідник і пастор із Нью-Йорка. Він колись дуже часто, я чув в його проповідях, він говорив про Євангелія таку річ. Євангеліє – це звістка про те, що ми одночасно набагато грішніші, слабкіші та сповнені зла, ніж коли-небудь собі уявляли. Але водночас набагато цінніші, кохані та прийняті, ніж коли-небудь сміли надіятися.
Водночас набагато гірші, ніж ми самі про себе думаємо, і водночас набагато більше прийняті, полюблені, кохані, так, ніж коли-небудь сміли надіятися. Завдяки Ісусу Христу. Амінь. Давайте ми зараз, друзі, встанемо і помолимось. Якщо у вас є на серці бажання звернутися до Бога, ви можете вголос це робити. Якщо ви не наважуєтесь вголос, можете про себе так молитися, але давайте зараз теж будемо звертатись до Бога. Я також помолюсь в кінці. Господь, дякуємо Тобі за те, що сьогодні могли міркувати над Словом Твоїм, Господь. Дійсно, воно завжди спонукає нас задавати багато дуже питань, Боже, і міркувати над ними, аналізувати, Боже. Я дякую Тобі за те, що Твоє Слово, воно завжди кидає виклик нам, Господь, кожного дня. Воно завжди змушує нас зазирати в себе, Господь, всередину. Воно постійно змушує нас, Боже, рости, пізнавати Тебе, смирятися, Боже. І я дякую Тобі за те, що сьогодні Ти нагадуєш нам, Господь, про те, які ми були, Господь, без Тебе, які ми є в Тобі, Господь. І дійсно, благослови, щоб все, що ми робимо, Господь, коли ми граємо чи співаємо в церкві, коли ми займаємося якимось служінням, Господь, коли ми щось допомагаємо, комусь щось говоримо, Господь, щоб ми пам'ятали, для чого нам ці символи дані, Господь, щоб привести нас до Тебе, Боже, щоб направити до Тебе і показати, в кому є джерело спасіння, в кому є джерело надії для нас, Господь, в будь-який час, навіть в темні часи, Господь, ми розуміємо, що надія завжди і спасіння, воно тільки від Тебе. Дякуємо Тобі і славимо Тебе за це, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.